<laughs> Привіт. З якогось дива тема ченелінгів стала тепер модною. Я не скажу популярною, скажу модною. Ну, по-перше, це відповіді на ваше питання. Форми ченелінгів. Це може бути музика, таблиця Менделєєва, ченелінг, вірші, картина, танок, молитва, написання якихось текстів. Найзнаменитіша на пострадянському просторі книга ченелерів – це «Дві жизни» Антарової. На превеликий жаль, не дописана або рукопис неповний. Отже, ось що таке ченелінг. Колись я відкрив канал ченелінгу своїй учениці для того, щоб контролювати правдивість отримуваної в школі інформації. Поки людина була собі в чистоті школи, цей канал був чистий, писалося все адекватно. Рукою людини, в неї навіть почерк змінювався. Рукою людини, начебто хтось водив, вона намагалася пручатися, але писалося те, вона не знала, що вона пише. Писала, потім читала, що написано. От. Але там спіткнулася об Любаска, який мав собі дружину, мав собі її, і не змогла себе перебороти, лишилась в цих стосунках і втекла зі школи. Ну, напевно, що було соромно стільки працювати, щоб виправити ці стосунки. Ну, коротше, але це про те, що чистота каналу ченелера дуже важлива. Надважлива. Отже, якщо ви займаєтесь ченелінгом, то, будь ласочка. Я колись перший раз лімурійські енергії через лімурійських жерці через мене промовляли. Коли в мене йде звук, він стає отут, і я вже просто не можу його, бо колись буває, людина не відчуває і мені щось розповідає, і не бачить, що в мене вже молитва, ось вона, ось, вона вже з горла лізе. І тоді починається йти звук. Ти не можеш то, ти можеш то контролювати, але хочеться то випустити з себе. І це різні звуки, інколи ченелінг іде звуками, які більш знайомі, як звуки китів і дельфінів. Колись це дуже цікавий звук, йшов звук без звуку. Група відчувала, що йде звук, але він йшов в тій хвилі, яка не чує вухо людське.
Але все відбувалося так, як має бути. Коли на початках, коли я віддавав свій канал для того, щоб хтось через мене і хтось із учителів сил горніх через мене говорив, то це було дуже дивні відчуття. Мене начебто, можливо, як шизофренія, я не знаю, як шизофреніки себе відчувають, але я так відчував, що я поєднуюсь з кимось, і цей хтось користується моїм горлом, моїми зв'язками і промовляє. Це було надзвичайно. І в мене змінювався голос. Інколи голосів було кілька, і так далі, і так далі. Це надзвичайний досвід. Чим більше я працював і давав свій канал для того, щоб йшла інформація від плеядіянських емісарів світла, або емісари світла з усього Всесвіту, будь-звідки, Сіріус, Плеяди, інші з глибин космосу приходили, хатори дуже дивні, дуже приємні, дуже люблячі. Вони так хочуть нам допомогти з вами. Отже, канал, коли віддаєш хаторам, це насолода. Коли Сатя Сай Баба через тебе говорить, взагалі дуже, дуже Сатя дуже радісний. У нього надзвичайний гумор. Він взагалі неймовірний. І ми багато з ким, Ісус, архангельські сутності говорять через мене на заняттях групи. Я тепер думаю про те, щоб таки створити групу для початківців. Але тепер електрика, і поки що я відтермінував то до того часу, коли ми будемо мати передбачувану енергетику, енергосистему, щоб адекватно, бо тепер групи ті, що існують, інколи працюють в екстремальних умовах. Ну, таке тепер життя, жалітися не треба, треба то все витримати нам. От, так що ченелінг – це така як натхнення, як іскра Божа, коли твоїм каналом користується хтось. От. Отже, шановні ченелери, ви маєте знати, хто користується вашим каналом. Це дуже важливо. Ви несете відповідальність за чистоту свого канала і за чистоту тої інформації, яка йде через вас. Крапка. Це ваша відповідальність. Отже, підтримуйте чистоту свого каналу, шановні панянки і пани ченелери. Па-па.